Вітаю моїх слухачів на моєму каналі. Тема сьогоднішньої лекції – лімфатична система. Лімфатична система включає в себе лімфатичні судини, лімфатичні вузли, лімфатичні органи, це мигдалини, лімфатичні фолікули, а також більші структури, це лімфатичні стовбури і лімфатичні протоки. Лімфатична система є помічником венозної системи і також відноситься до імунних органів, до імунної системи. За своїм складом до лімфи входять продукти обміну речовин, гормони, жири, вода та інші речовини. В патологічних випадках лімфою можуть транспортуватись бактерії і клітини пухлин. Таким чином, функція лімфатичної системи – це кровотворча функція, захисна функція і додатковий відвід зайвої води. Якщо ми подивимось на систему кровообігу, ось вона перед нами, то ми побачимо, що з крові постійно потрапляють поживні речовини і вода в міжклітинну речовину. Міжклітинна речовина, до речі, є поживним середовищем для всіх наших клітин. Одночасно з цієї міжклітинної речовини забираються продукти обміну і вода. Але, як ви можете побачити, приходить води більше з крові, ніж може відійти. Тому відбувається така ситуація, що в міжклітинній речовині накопичується зайва вода. Ну, з іншими, звичайно, розчиненими в ній речовинами. Тому ця зайва вода, саме вона і підлягає до виведення з міжклітинної речовини. І в цьому саме допомагає лімфатична система. Таким чином, якщо ми подивимось на будь-який орган, на будь-яку частину тіла, на будь-яку тканину, то в ній поряд з судинами, ось вони судини, венозне русло, венозне русло, артеріальне русло, є також лімфатичні дрібні судини. Це так звані лімфатичні капіляри. Завдяки лімфатичним капілярам міжклітинна речовина фільтрується і потрапляє всередину цього капіляра. Завдяки цій фільтрації міжклітинної речовини утворюється лімфа. Тобто лімфа – це не що інше, як фільтрат міжклітинної речовини.
Ця лімфа, яка утворюється в будь-якій нашій тканині, вона по цим дрібним судинам і капілярам починає йти до найближчого лімфатичного вузла. Цей найближчий лімфатичний вузол виконує імунну функцію. Отже, лімфа, яка приходить до вузла, вона тут очищується, якщо в ній є мікроорганізми, є клітини пухлин, то саме лімфатичний вузол перший зустрічає цю інфекцію і не дає їй розповсюджуватись по нашому організму. Отже, лімфатичні вузли, вони, як бачите, розташовуються групами. І якщо сюди починає потрапляти інфекція, то цей вузол запалюється. Якщо він справляється з інфекцією, то він залишається або зменшується далі в розмірі. Якщо він не справляється з інфекцією, то він загоюється і виникає захворювання, гідраденіт і так далі. Тобто таким чином лімфатичний вузол намагається знищити антигени, які потрапляють до лімфи. І так, лімфатичні вузли. Лімфатичні вузли розташовуються завжди групами і виконують імунну функцію. Ось перед вами основні групи лімфатичних вузлів. Це шийні вузли, привушні, піднижньощелепні, підключичні, пахвові, ліктьові, середостінні, пригруднинні, епігастральні, клубові, пахові вузли, нижче будуть колінні вузли. Тобто саме найближчий лімфатичний вузол зустрічає інфекцію і він повинен її перебороти. Після того, як лімфа очистилась, ну, в дужках, звичайно, очистилась від патогенних, можливих патогенних агентів, ця лімфа прямує і об'єднується в більші судини. Більші лімфатичні судини називаються лімфатичні стовбури. Ці лімфатичні стовбури відводять лімфу від частин тіла. Від верхніх кінцівок відводить лімфу підключичний стовбур, ось він один і другий, тобто правий і лівий. Від голови і шиї відводить лімфу яремні стовбури, правий і лівий. Від органів грудної порожнини відводить лімфу бронхо-середостінні стовбури. Від органів черевної порожнини відводить лімфу кишковий стовбур. І від нижніх кінцівок відводить лімфу поперекові стовбури, правий і лівий.
Ці стовбури далі об'єднуються в протоки. Всього є два великих протоки. Це грудна протока і права лімфатична протока. Грудна протока латиною ductus thoracicus утворюється на рівні дванадцятого грудного, першого, другого поперекового хребців, приблизно ось тут в черевній порожнині. Утворюється із злиття трьох стовбурів. Це правий і лівий поперекові стовбури і кишковий стовбур. Тут він просто не показаний. Ці три стовбури приносять сюди лімфу, об'єднуються, і в цьому місці утворюється грудна протока. Далі ця грудна протока підіймається вгору через грудну порожнину, далі відхиляється вліво, і ось тут в лівій частині в неї додатково впадають ще три стовбура. Це лівий бронхосередостінний стовбур, лівий яремний, лівий, вибачаюсь, підключичний стовбур і лівий яремний стовбур. Далі грудна протока впадає в лівий венозний кут. Лівий венозний кут – це місце утворення лівої плечоголовної вени. Ось це місце. Тут, нагадую, з'єднуються ліва яремна вена і ліва підключична вена. Тобто таким чином утворюється плечоголовна вена. Саме сюди ця лімфа впадає завдяки грудному протоку. Ось тут він впадає. І далі ця лімфа змішується з венозною кров'ю і йде у складі венозної крові. Таким чином, грудна протока, ось вона ще раз ось так іде, тут відхиляється і впадає в цей кут. Таким чином, грудна протока е, збирає лімфу з наступних частин тіла. Це нижні кінцівки, це органи черевної порожнини, це ліва верхня кінцівка, ліва половина грудної порожнини і ліва половина голови і шиї. Наступна протока – права лімфатична протока. Вона невелика за розмірами, до дванадцяти міліметрів всього лише. Латиною ductus lymphaticus dexter. Знаходиться вона в нижній частині шиї справа, приблизно в цьому місці. Всього лише, нагадую, дванадцять міліметрів.
Права лімфатична протока утворюється злиттям трьох стовбурів. Це правий підключичний стовбур, правий яремний стовбур, і знизу ось тут повинен підійти, не показано, правий бронхосередостінний стовбур. Ці три стовбури об'єднуються, утворюється права лімфатична протока, і ця права лімфатична протока далі впадає в праву плечоголовну вену. А саме в місце її утворення, тобто ось в цьому місці, утворюється вона також правою внутрішньою яремною веною і правою підключичною веною. Сюди впадає права грудна протока, і так само лімфа змішується з венозною кров'ю і далі циркулює у складі венозної крові. Таким чином, права лімфатична протока збирає лімфу з правої чверті, умовно кажучи, нашого тіла. Це права верхня кінцівка, це права половина грудної порожнини і це права половина голови і шиї. Ось як на малюнку показано. Дякую за увагу.